Так, на дворі сьогодні дощ. Він уже в нас не перший тиждень, як кажуть, іде. От я вирішив, ось такі зірочки в мене є. Шаг 19, тут 15 зубів, тут 25. Пониження, як поставлю, буде десь 1,6, 1,66, ну, грубо говоря, в півтора рази. От я вирішив тепер тут двигун поставити на низ. І через так, як на цих, туди зірочку, тут зірочка, шків і шків. Цей шків поставлю наверх і переробити, зменшити швидкість міні-трактора цього в 1,5 рази ще, щоб можна було ним, як кажуть, зараз він в мене більш швидкісний, а то буде тяговий. Ну, це так зараз займуся. По ходу буду знімати, що я зробив, як, що, де, і буду викладати відео. Так, двигун зняв. Хочу перейти на профіль А. Ось бачите, ремні профіля Б, вони жорсткі получаються. І на таких малих розстояннях за що ці перегиби, це ролик ось щеплення стоїть, це рожки направляючі, ось щеплення, це з маховика шків зроблений мост. На таких малих перегибах вони лопаються. Ну, я тут запасний, звісно, підвішую. Ну, той виходив вже года півтора. Це нормально для такого ремня. Ну, все одно, для більшої гибкості лучше перейти на профіль А. Він себе хорошо зарекомендував на обох тракторах. На одному на моєму і на тому, де у брата. Наверно, і на цьому перейду на профіль А. Вони більш гибкі і ходять доволі непогано. Так, ну, по ходу трохи розкажу про коробку. Коробка москвичовська, задок укорочений, одрізаний знятий чулок, тут виточена капролактону кришка, з сальником, все як положено. Зв'язочка тут шаг 15, тут, по-моєму, 15 чи 14, чи скільки зубів. А внизу там 20, по-моєму, чи скільки. Ну, я тоді пересчитаю точно повністю. Значить, у цій коробці в мене була розділена, виходила на задню передачу, ось виходило збоку. Це задня включається так. А тут ось рычагом ось так по-простому. Значить, трохи рычаг поставив раз, четверта, тобто друга, четверта. Ось так буде у нас перша.
Туди друга, третя, четверта вперед. Чи якось так. Ну що ж, тепер буду знімати. Тут все зрізається, буду знімати шківа і сюди ставити зірочку на 25 зубів. Наверху буде 15. А шків профіль А, наверное, буду ставити тоді туди і мотор на низ. Ну, по ходу все буду тоді показувати. Так, ну що ж, пройшло якихось минут 20. Зрізав кріплення, це все лучше нове поробити. Значить, шківів варіантів підбору в мене море. Ось шків на 55, вал 20, 55, профіль А. Це 200, по-моєму, 10, зараз поміряю. Угу, да, 210. Так, впав. Значить, стояв у мене з маховика Жигульовського виточений. Його діаметр 250 там, чи цей. Тут у мене є ось це з полтавської копалки, хто знає, на трясучки стоїть шків. Тут його 270, 270, він 270, а якщо ставить, то він йде під профіль А і під профіль Б. Якщо ось так ставить під профіль А, то виходить 260. На двигун ось такий можна ставити теж під профіль А і Б. У мене тут зроблений. Значить, тут його діаметр 80, ну під профіль А буде, мабуть, 70. А ні, то другий зроблю. Ось так він утопає. Побачу. Значить, варіантів підбора сюди шківів у мене буде море. Зараз буду із цього шківа тоді на роботу візьму на токарному. Ой, господі, що ж це таке важке? Ну ніяк не хоче лежати цей маховик. Видно, чувствую, що я його викину. Тут муфточку цю вийму. Це з москвичовської його, по-моєму, москвичовської коробки, де йшло сюди сцеплення з диска. Вийму і поставлю туди у зірочку на 25. Ну, а верхню вал і шків буду тоді вже підбирати. Тут шків підбирати море шківів. Сюди буду ставити двигуна. І буду так далі вже все це робити. Ось так ось у мене тут укорочений мост. Вибухтовував, щоб думав перевертати моста, або цього вибухтовував там, щоб можна і так, і так редуктора перевертати. Ну, я його не перевертав. Просто двигуна можна так ставити, можна так ставити, розвертати і все. Я вирішив двигуном.
Ось таким сьогодні зайнявся ділом, як кажуть. Ну, ось я приблизно схематично поставив двигуна. Він буде ще нижче трохи опущений. З двигуна ось. Зараз хай трошки настроїться. Із шківа буде йти наверх. Тут буде стояти вал з подшипниками і цепом пониження йтиме на коробку. Це я сьогодні за кілька годин. Ну, тут не сильно в гаражі де розвернутися, щоб показати вам. Не схотів я туди. Ось так приблизно схематично буде вигляді трактор. Тобто вже на ньому двигун буде не вверху стоять, а буде двигун внизу стоять. Тут тоді капот зробиться так. І оце так буде схематично. Буде йти пониження. Із двигуна на шків. Тут, ну, там підберу який через вал на подшипниках на цеп сюди. Тут теж можна зв'язочками підібрати. У мене зірочки є 25 і 15. Якраз нормально. І тут теж так само, ззаді коробка, зірочка тут. І ось там зірочка стоїть на редукторі, на мосту. І йде так пониження. Раз пониження, два пониження, третє пониження плюс, 4 передачі коробки і 1 до 4 передача пониження моста. Мост копеечний тут стоїть. Пониження йде 1 до 4, чи там 3, 3, 3,9, ну, приблизно 1 до 4. Ну, це я так прикрутив поки, щоб двигуна виставити, це викинеться. Двигун буде ще опущений. Тут убереться ці уголки, він буде опущений ще на 4 см туди на низ, на 40 мм. Це ось піддержуючий, тут буде отак закріплено піддержуючий подшипник тут вала первічного. Ось так я перероблю, понижу. І заразом він буде вже, як кажуть, в одній майже плоскості. А далі почеплю 5 бампера цього спереді тут. Ну і капота так уже зроблю. Буде такий цей. Ну, як я казав, цю сідушку буду зроблю зйомною. І буде сідушка на одно, на один отак, для одного. А тут буде рычаг для підйому. Сюди зроблю навісне надів, застопорив двома болтами і работай, не треба, зняв. І такий буде міні-трактор. Ось приблизительно так він буде виглядати. Ну, ще крила ж будуть і все остальне. Ну що ж, далі як зроблю вже, тоді покажу відео, як він вже буде зроблений.